Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді такий міні-комбайн в дуже класному стані. Це FAHR M шістсот, привезений з Німеччини від першого власника. Комбайн в стані новому, інакше його не назвеш. Зараз підійду, покажу вам ближче, зробимо детальний відеоогляд на нього і самі переконаєтесь, в якому стані комбайн. Багато в нас було запитів від клієнтів. Привезіть щось маленьке, тільки для себе, щоб змолотити, і нам його вистачило на багато років. Щоб був простий комбайн, водночас надійний, невибагливий. Ось, прошу, ідеальний варіант. FAHR M шістсот з жниваркою два сорок чистої коси, січкарнею оригінальною, з двигуном на шістдесят кінських сил. Весь в оригіналі, в чудовому стані просто комбайн. Зараз обійду по кругу, його покажу, як він виглядає, тоді підійдемо ближче, подивимося його робочі органи. Заведемо, запустимо. Ось такий красень, друзі. Забрали його ми його в німця від першого власника. Комбайн постійно зберігався під накриттям, ніколи не був митий, тільки обдувався повітрям. І дивіться, як він зберігся просто. Це музейний екземпляр. Ну і хто купить такий комбайн, то вистачить його вам так точно, а то ще й вашим дітям. Хто має невеликий банк землі, десять-двадцять гектарів, якраз ідеальний варіант, дивіться. Зараз підходжу ближче, будемо його розглядати, як все виглядає. Почнемо з жниварки. В комплекті розділювачі лану, запасна коса, стеблопіднімачі, повністю весь комплект по жатці, все, що може бути, все в даному комбайні присутнє. Жатка ціленька, рівненька, дивіться, як виглядає шнек, фарба на шнеку ще присутня, коса добра, ніде ніяких зварочних робіт по комбайну не проводилося. Такий він весь, як колись в сімдесят восьмому чи дев'ятому році, не пам'ятаю, виїхав з заводу. Ну, практично в такому ж стані він і залишився, якщо не в такому, а в наближеному. Тому що, щиро кажучи, такого комбайна в такому стані не зустрічав ще. І головне, максимально простий комбайн. Мінімум пасів, ланцюгів, а роботу робить як будь-який інший комбайн цього класу. Дивіться, з лівої сторони один пасок тільки в комбайні, більше немає нічого. З правої сторони схожа картина, трішки більше там. Але дивіться, наскільки простий комбайн. Така охайна вигрузна труба.
Давайте по шинах пройдемось одразу, дивіться. Шини його рідні, протектор десь вісімдесят відсотків дев'яносто відсотків, ніяких немає ні тріщин, ні порізів в ідеалі. Що шини, що диски так само. Пройдемось так по кругу далі. Спочатку візуально, а тоді відкриваю щитки, які можливо, і глянемо його більш детальніше. Середину, робочі органи, бичі, як виглядають, двигун. Ну, по шинах немає взагалі ніяких питань, задні також рідні шини, без тріщин, без порізів. І аналогічно передня права шина. Дивіться, який протектор. Все в оригіналі, все супер. Табличка з даного комбайна. Це сімдесят восьмий рік. Бункер на тисячу триста шістдесят кілограм. Бункер критий, до речі. Так, зараз відкрию щитки, які зможу, і пройдемо детальніше його всередині, оглянемо. Тоді запустимо, прокрутимо, покажу вам, як все виглядає там всередині. Так, повідкривав я щитки, які зміг. Повертаємось до огляду. Давайте почнемо з похилої. Дивіться, як тут все виглядає, як виглядають ланцюжки, зірки. Одна планочка підігнута, треба підрівняти, а так дивіться. Все у фарбі, все по оригіналу, все супер. Е, двигун. Дивіться, який охайний, чистенький двигун. п'ятдесят шість кінських сил. Тут все сухенько, ніяких підтікань немає. Одразу глянемо на масло. Дивіться, в якому стані масло. Мабуть, німець на зиму його був замінив вже. Дуже. Де не подивишся, видно, як доглядали за комбайном. Дивіться, всі наліпочки. Це все оригінал повністю. Ніхто нічого тут не переклеював, не робив. Максимально простий, надійний комбайн для невеликого фермера. Закриваєте усі свої потреби. Коли хочете, в будь-який час змолотили, поставили комбайн в гараж і стоїть. Нікого не треба просити. Думаю, в цьому році дана проблема актуальна для багатьох фермерів, коли потрібно було збирати сою, а немає кому, просиш, приїдьте, а кожен слідкує за собою. Дивіться, як тут виглядає все поверху, по двигунчику. Все ціле, нічого не розбиралося, нічого не крутилося.
Ніяких тут зварювальних робіт таки не проводилося. Паси усі в хорошому стані. Один пас німець дав запасний, там з лівої сторони бачу трішки підпалений. Німець дав запасний пас. Січкарня, дивіться, як тут рівненько все. Дуже рідкість, щоб розпилювач. Оці всі бляхи були ціленькі. Дивіться, не ржаве абсолютно. Нічого тут не робилося з ним. Переважно десь хтось здає назад, заїхав, загнув, а тут все ціленьке. Так виглядає сама січкарня. Ножики в хорошому стані. Весь комбайн по кругу рівненький. Зараз візьму ліхтарик, покажу решета. Дивіться, балочка задня ціла, гідравлічне рульове. Дивіться, лопатки як виглядають. Просто новий комбайн. Інакше не назвеш. Усі підшипнички, дивіться, нічого тут не крутилося, не розбиралося. Все в супер стані. Так, подивимось на решета одразу. На соломотряси, дивіться, як виглядає верхнє решето. Тут все регулюється, все супер. Грохот, якщо буде видно, дивіться, він практично весь до половини в фарбі. Усі ущільнення, все плотненько прилягає. Чотири клавіші, клавіші змащуються. Дивіться, як тут все виглядає. Просто супер. Так, перейдемо далі. Тут змінюються оберти барабана. Можна змінювати відповідно до культури. Максимально тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять оберти і мінімально чотириста п'ятдесят п'ять. Тут змащення. Зараз відкриємо, подивимося, як там все виглядає. Дивіться, наскільки все продумано. Змащення ланцюга, як відбувається тут. Заливається мастило і змащується така губка, в свою чергу, відповідно, і ланцюг. Дивіться, як все виглядає тут. Всюди, де не подивишся до комбайна, куди не заглянеш, все продумано, максимально просто виконано. Пізніше закрию. Вміли робити в ті часи комбайни. Дивіться, східці, які рівненькі, вогнегасник, все під рукою, все близько. Тут маємо такий ящичок на інструменти. В комплекті книжка. Подивимося, що тут лишив німець. Якийсь запасний палець. І по, по дрібницях. По дрібницях якісь з'єднувачі.
Ось так тут все виглядає. Якість в кожних дрібницях. Тут по жатці вже показував, по косогоні. Тут все порядок, дивіться, як виглядає гарно. Все ціленьке, нічого не розбите, не загнуте. Перейдемо вгору, подивимось одразу на бичі. Тут так цікаво відкривається кришка. Є доступ гарний до барабана, до підбарабання. Ось так виглядають бичі. Зараз підсвічу, щоб було добре видно. Бичі в хорошому стані, повністю в оригінальні бичі. І вже бачу, який є плюс, що вони тут не приварені, а замінюються. Бачите, яким чином вони прикручуються до барабану. Не буде таких проблем, як в Фергусонах чи Вольво, що потрібно замінювати тіло барабана. Тут міняються бичі і все. Дивіться, ще присутня фарба на бичах, під барабаня, рівненьке, дротики не погнуті, каміння не лапав комбайн. Дуже все гарно. Тут управління, все просто, як і в принципі у всіх комбайнах. Дивіться, як тут виглядає площадка, педалі, нічого не витерте, нічого не ржаве. Коробка передач, важіль перемикання. Зараз закрию цю бляху і подивимося в бункер. Дивіться, критий бункер. Також великий плюс. Так, дивіться, як тут така підпорочка гарна. І так виглядає сам бункер всередині. Дивіться, фарба абсолютно не витерта. Шнек. Трішки погано видно. Шнек також не гострий, не протертий. Бункер на тисячу триста п'ятдесят кілограм. Так тут все виглядає по бункеру. Це пас, про який я говорив, що німець дав на запас. Так жатка по горі виглядає. Так, тут ми дивилися. Ще спробую показати зірку внизу. Дивіться, як виглядає зірка на елеваторі. Зірка в фарбі, лопатки ще навіть в фарбі. Шнек, само собою, не гострий. Внизу цілий, не ржавий.
Ось такий красень, друзі. Думаю, хто придбає комбайн даний, не пожаліє. Вже таких комбайнів залишилися одиниці. Максимально простий, надійний комбайн. Тут все, що міг показати, показав. Зараз замикаю і запустимо двигун, запустимо молотарку. Подивимося, як там працює все. Так, спробуємо запустити двигун. Ага, це в нас, дивіться, спра... спрацьовує сигналізація. Зараз покажу чого. Бо я не закрив один лючок. А там, коли відкривав, помітив, є сигналка, дивіться. Спрацьовує кінцевик. І комбайн каже, позакривай все, тоді будеш запускати. Запу- Замикаю і продовжуємо. Так, замкнув я. Замкнув і все в порядку. Контролька засвітилася. Передачі на нейтралку. І запускаємо двигун. Так, запустився. Зараз відключу мікрофон, щоб краще було чути. Робота двигуна. Немає. Зразу підніме мотовило. Парку. О, запустити саму молотарку. Пустив молотарку.
Запустимо зразу жнивар. Як тихенько працює жниварка. Повні оберти. Як гарно стоїть комбайник. Диму немає. Так, зразу вигрузку. Так, все працює. Повний порядок. Контрольно ще раз запустимо. Ось такий получився у нас відеоогляд коротенький. Думаю, тут більше немає що показувати. Самі бачите, в якому стані комбайн, як він догля-, доглядали за ним, як все виглядає, як все працює. Дивіться, освітлення. Абсолютно все, що в комбайні є, все працює. Дивіться, задні, задні фонарі, все світиться. Можна сідати і одразу ж їхати працювати. Такий комбайн. Будемо його в понеділок завантажувати і буде відправлятися в Україну разом з ось цим Massey Ferguson чотириста сороковим.
В понеділок завантажуємо і, думаю, до кінця тижня наступного вже вони будуть у нас в наявності. Якщо когось зацікавить, зможете приїхати, оглянути і придбати для себе того чи іншого комбайна. Нагадаю, що в наявності маємо великий вибір інших комбайнів, класи, джундіри, Масей Фергусони, також є декілька варіантів. Так що цікавить, телефонуйте, скинемо вам детальні відеоогляди. А якщо зацікавив FAHR або цей Масей Фергусон, що буде відправлятися, до понеділка зможемо зробити вам гарну ціну на той чи інший комбайн, якщо буде їхати одразу до вас з доставкою, прорахуємо, буде дешевше. Ще раз дякую всім за увагу. Нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео. Зараз з'явилося трішки більше часу, пороблю відеогляди на техніку, яку має, яку маємо за кордоном. Е, Також буде згодом відеоогляд на одинадцять шістдесят шість, ще такий коротенький анонсик, зараз покажу вам, про що йде мова. Раніше в Тіктоці у нас був, ми показували, як купували його, одинадцять шістдесят шість ес два з кондиціонером. Ось такий красень з жаткою три шістдесят на шумахері. Так що слідкуйте, підписуйтеся, щоб не пропустити нових відео. Дякую ще раз за увагу. Всього доброго, до побачення.